Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Для харківського трамваю настали непрості часи. Відомо, що трамвайна мережа міста зазнала суттєвих ушкоджень унаслідок бойових дій, проте не лише війна руйнує транспортне господарство Харкова. На жаль, чиновники продовжують політику автомобілізації міста та ігнорують запит місцевої громади на якісний громадський транспорт. Замість удосконалення міських пасажирських ліній, чиновники навпаки ліквідовують інфраструктуру та закривають маршрути. Саме так сталося і з трамвайною лінією в районі вулиці Весніна, де у дві тисячі двадцять другому році демонтували колію. Після того, як стало зрозуміло, що міська влада Харкова порушила законодавство, спільнота харківських активістів вирішила звернутися до суду. Тепер істину у питанні законності перепланування вулиці Весніна має встановити судова влада. Отже, у цьому огляді дізнаємося подробиці ліквідації трамвайної лінії та закриття трамвайного маршруту номер двадцять шість. Чому харківські активісти подали позов до суду лише за рік після демонтажу колії і чи зможе виконати міська влада рішення суду, якщо буде ухвалено рішення про відновлення трамвайної лінії? четвертого травня у соцмережах з'явилися фотографії та повідомлення про те, що на вулиці Весніна у Харкові відбувається демонтаж трамвайних колій. Багатьох людей це спантеличило вдвічі, оскільки місто перебуває під обстрілами, фактично в зоні бойових дій, і раптом міські чиновники вирішують зайнятися реконструкцією вулиці. До речі, під час будівельних робіт загинув один з працівників, коли по Харкову ракетами стріляли російські війська. Нагадаю, ще у дві тисячі двадцять першому році міська рада Харкова заявила про наміри змінити схему руху транспорту по вулиці Весніна. Проект передбачав розширення проїжджої частини за рахунок демонтажу однієї нитки трамвайних колій. Унаслідок перебудови дорожнього полотна мало з'явитися півтора кілометри одноколійної ділянки. Автор каналу «За трамвай на Весніна» Павло Храмов каже, що громада міста фактично ніяк не могла вплинути на ситуацію через військовий стан. Більше того, у Харкові на той час була гуманітарна криза, тому вся увага переключилася на порятунок людей.
Треба згадати контекст дві тисячі, весни дві тисячі двадцять другого року. Всі активні харків'яни, не тільки активні, всі харків'яни були зайняті рятуванням життів, пошуку коштів. Емоційно було дуже складно. Сама по собі новина, що почали демонтаж на Весніна, вона була дуже несподівана, як холодний душ такий. І ми не знали, як реагувати.
Судовий позов до міської влади Харкова вже зареєстровано. Основним аргументом ініціаторів позову є невідповідність фактичних робіт заявленим планом. По вулиці Весніна комунальні служби мали провести поточний ремонт зі збереженням трамвайного руху. Але кінцевий результат показав, що відбулася реконструкція зі зміною профілю вулиці.
Насправді це реконструкція А робилось воно як е, е, поточні ремонти. Але після поточного ремонту не може бути змінено профіль вулиці, ну аж ніяк. А поточний ремонт, якщо його робили, то е, там поміняли асфальт, обновили там покриття, комунікації, там якісь щось таке. Але ми бачимо, що тут повністю поміняли профіль, профіль вулиці, бачимо, що прибрали там трамвай, розширили дорогу. Крім того, я е, наголошую на тому, що загинув один працівник, який е, там виконував роботу. Е, відома фамілія цього працівника, але вони там щось формально підкрутили, щоб записати, що він був не на роботі. Але я думаю, що в цьому напрямку ми також будемо працювати. Це вже такий моральний обов'язок.
Ініціативна група звернулася до небайдужих людей з проханням надіслати свої пожертви для забезпечення юридичного супроводу судового позову. Протягом дня зібрали тридцять тисяч гривень. Проте існує думка, що судовий процес ніби не принесе бажаного результату або харківська влада не виконає постанову.
Нам треба навчити громаду, громаду та можновладців, що не можна так чинити. Тому суд – це цивілізований шлях відкритої дискусії з тими, хто приймає рішення. Правове суспільство, воно набагато краще, ніж фейсбукократія. Тому що Фейсбук, наприклад, в Харкові, дуже легко ігнорують. Це дуже добре показала війна, коли ну, просто проігнорували і все. А суд проігнорувати вже складніше. А якщо ми зараз, наприклад, в суді виграємо, ну, там нам кажуть, нема грошей повернути трамвай, ну нема, то ми хоча б цей статус-кво ми, ну, цементуємо та кажемо, що ось тут повинен бути трамвай.
До речі, не так давно Ірина Кравченко, яка мешкає у Харкові, просила міську владу надати кошторис ремонту вулиці Весніна. У відповідь на запит їй надіслали нечитабельні файли. Вона звернулася до суду, аби зобов'язати чиновників надати нормальну відповідь. Суд ухвалив рішення на користь позивача, але міська рада подала апеляцію. Тому не виключено, що за другим позовом також будуть подаватися апеляції.
Вона пішла до суду, це Ірина Кравченка, вона пішла до суду і сказала, дайте мені нормальну відповідь. Суддя, за що йому дякуємо, він нормально віднісся до цього процесу, він зобов'язав надати нормальну відповідь. І в останній день вони подали все-таки апеляцію. І зараз буде апеляція, тож вдумайтесь, який абсурд. Замість того, щоб просто надати відповідь по суті на запит, вони готові витрачати час суду, витрачати час Ірини Кравченко та представника від муніципалітету, який існує взагалі-то за наші з вами кошти. Вони готові витрачати цей, весь цей час, щоб доводити, що вони, ну, не хочуть надавати <laughs> відповідь на запит.
І ще тоді, як трамваї ходили по вулиці Весніна, харківські активісти пропонували міській владі переглянути трасу трамвайного маршруту номер двадцять шість. Потрібно було добудувати поворот на вулицю Мироносицьку і змінити напрямок руху у бік Держпрому. Таке коригування маршруту збільшило б пасажиропотік та рентабельність. Але профільні структури міської ради не взяли до уваги пропозицію. Після демонтажу колій по вулиці Весніна трамвайна мережа Харкова втратила один з магістральних маршрутів, що з'єднував північну частину Харкова з південно-східним районом. Отже, будемо слідкувати за ситуацією в Харкові. Найближчими днями вийде ще один сюжет, присвячений роботі трамвайної мережі міста. Дізнаємося про те, які маршрути сьогодні працюють і які трамвайні лінії залишаються досі закритими. Хочу подякувати всім глядачам за те, що ви підтримуєте канал «Залізні магістралі», надсилаєте донати. Також хочу подякувати глядачам, які відправляють інформаційні повідомлення про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини на залізничну тематику або про роботу рейкового транспорту в містах, можете відправляти свої тексти за посиланнями, які знайдете в описі цього відеосюжету. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!